Вітаю, в ефірі програма «Точка зору» та я її ведуча Людмила Петрачова. тридцять вісім років відділяють нас від аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Для багатьох людей це трагедія давно у минулому. А для людей, які проживають на територіях, які визнані забрудненими внаслідок Чорнобильської аварії, це постійна боротьба із хворобами, із захистом своїх соціальних прав. Сьогодні гостем нашої студії є народний депутат України Володимир Арешонков. І говорити ми будемо, чи не забули можновладці про чорнобильців та їх проблеми. Вітаю вас, Володимире Юрійовичу.
Вітаю вас, вітаю наших усіх телеглядачів і вважаю, що тему ми обрали сьогодні дуже важливу і дуже актуальну.
Володимире Юрійовичу, зрозуміло, що зараз в країні триває війна і багато питань відійшли на другий план. Та Чорнобиль – питання, яке завжди залишається актуальним для тих людей, які мешкають саме не лише в нашій Коростенській міській територіальній громаді, а на півночі Житомирщини. Це ті громади, які визнані постраждалими внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції. От і сьогодні на цей момент тисячі чорнобильців борються за те, щоб їм повернули доплати до пенсій, які, згідно законодавства, вони мають отримувати за рішенням суддів, судів, які відбуваються в нашій державі.
Так, так, так.
І питання сьогодні постає у тому, що люди говорять, що вже немає довіри ані до влади, що на сьогоднішній день не виконуються законодавчо ті акти, які мають бути виконані. Взагалі, якою є ситуація на сьогоднішній день? Чи дійсно все так вже погано в нас і на сьогоднішній день Чорнобиль відходить на другий план і відходить на другий план саме та тематика проблематична, яка є сьогодні у людей?
А, ну, дивіться, практично все, що ви озвучили, в той чи інший спосіб е, підтверджується. Перше, наскільки погано взагалі станом на сьогодні е, розгляд проблем, тематики, яка пов'язана з... Ми будемо говорити сьогодні про питання соціального захисту громадян, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС, тому що чорнобильська тема, вона набагато ширша. Вона включає все, станцію, все, що з цим пов'язано, зони, території і громадян, які на них проживають. І от ми якраз починаємо говорити про обов'язки або зобов'язання держави перед людьми. Тими, хто брав участь в ліквідації аварії, це ліквідатори. Тими, хто в перші місяці після аварії виконував дуже важливу, необхідну роботу, щоб далі це не поширилось це зло, щоб той радіоактивний той пил, все, що після аварії, там, значить, після цього вибуху попало в повітря, там, на землю і так далі, щоб воно не поширювалось далі, тому що, нагадую, до цілого ряду європейських країн дістав, дістався цей пил. Е, люди говорять, ну, так, давайте все, що в законі, який визначив е, обов'язки держави для тих людей, хто врятував тоді від цієї вселенської катастрофи е, багато країн, треба їх виконувати. Обов'язки держави мають виконуватись. В тому числі ми говоримо зараз, і ви нагадали конкретно про ситуацію, яка пов'язана з доплатами тим громадянам, які або працюють на територіях забруднених, або проживають. Громадяни, в тому числі і не пенсійного віку, звичайні, і пенсійного віку. Ситуація, яка в останній час склалась саме на, на, навколо пенсіонерів, пенсійного віку громадяни, і по закону вони дійсно мають отримувати доплати. Це стаття тридцять дев'ять Закону України базово про статус і соціальний захист громадян, постраждалих від аварії на ЧАЕС.
І до першого січня цього року вони отримували досить великі доплати, вони були у розмірі двох мінімальних заробітних плат, хтось, хтось отримував два прожиткових мінімум, і люди на той час були задоволені такою ситуацією, що дійсно держава начебто повернулась до них обличчям. На сьогоднішній день ситуація кардинально змінилася.
Е, да, в цілому, погоджуючись, хочу нагадати, що не всі були задоволені, тому що не всі отримували ці доплати. Ті, хто не звертався до судів взагалі, вони, на жаль, не отримували. А отримали ті, хто через адвокатів або сам напряму звернувся до судових органів, і рішення судів були на користь громадян. Тобто це перше, що я хотів підкреслити, суди стали на сторону людей. Хоча уряд говорить, що ви в свій час, там, значить, Верховна Рада вилучили якісь норми, але нагадую, і Конституційний суд, і Верховний в сімнадцятому, вісімнадцятому, двадцятому роках підтвердили правильність саме людей. І потрібно ці борги, ці зобов'язання державі виконувати. Тому громадяни говорять, або платіть, або поясніть, чому це не відбувається. Тепер стосовно рішень судів. Ми заплутались там, я маю на увазі система судова, настільки, що одні суди приймали рішення на користь людей, присуджували дві мінімальних заробітні плати, і це складало приблизно тринадцять-чотирнадцять тисяч гривень, або було рішення судів два прожиткових мінімуми. Це складало п'ять тисяч, п'ять тисяч двісті. А інші, про яких ми говорили, хто не звертався, взагалі нічого не отримали. І таким чином <clears throat> виникла Ситуація, коли одні така велика доплата, іншим менша, третім взагалі ніяк. І на цьому фоні хочу нагадати ще ліквідатори. Справжні, ті, хто брав участь в ліквідації аварії, хто в перші місяці пожежники, правоохоронці, залізничники, будівельники, хто реально там був і все робив, щоб не поширилась далі, далі оця страшна е, аварія, то вони говорять, так у нас, подивіться, сьогодні ми отримаємо сім тисяч чи там шість тисяч, а ті, хто проживає просто на забруднених територіях, навіть не маючи іноді статусу постраждалих, по закону, ще раз кажу, це по закону, отримують тринадцять, наприклад. Тому люди говорять про те, що перше, соціальна несправедливість, її треба відновлювати, друге, а всім треба виплачувати тоді, якщо держава залишає за собою визнання, ну, от цих статей і так далі, а суди це підтверджують. Ну і врешті-решт весь комплекс чорнобильських питань і проблем, який накопичився, потрібно розглядати і потрібно приймати по ним рішення.
Володимир Юрійович, чи є цифра, скільки в нас взагалі людей в наших північних регіонах Житомирщини отримували цю доплату? І на сьогоднішній день чи отримують люди, і хоч залишились люди ще, хто отримує підвищені ці пенсії?
Ну, якщо ну, до одного точно ми не скажемо, але приблизно, скажімо, у нас десь сто двадцять п'ять тисяч громадян, ті, які отримували ці доплати по статті тридцять дев'ятій за проживання на територіях, які відносяться до забруднених.
Угу.
Ми зараз говоримо от саме про цю категорію. Частина з них отримала, ще раз кажу, оцих дві мінімальних заробітних плати, а частина два прожиткових мінімум. З першого січня почалось те, що ви згадали. Було е, рішення Верховної Ради <clears throat> і був затверджений бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. Там з'явилася ця норма одна тисяча шістсот гривень за рішеннями судів як розрахункова величина, е, еквівалент мінімальної заробітної плати. Хоча вона насправді була сім тисяч гривень. І незрозуміло було, ми з цим не погоджувались. Коли в Міністерство фінансів внесло в Верховну Раду ці пропозиції, частина депутатів, в тому числі я, ми не голосували і не підтримували, але нас було десь п'ятдесят чоловік. Всі інші проголосували, і одна тисяча шістсот гривень з першого січня запрацювала як оця розрахункова величина. Сьогодні ми працюємо з виконавчою службою, з пенсійним фондом і намагаємося врегулювати.
Зараз я скажу, в який спосіб. Позавчора відбувся, був проведений круглий стіл, так званий, тобто нарада така велика за участю Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики, Міністерства соціальної політики, громадські організації, інші представники органів центральних, в тому числі виконавчої влади, там пенсійний фонд і так далі, які сьогодні відповідають або займаються чорнобильською так званою тематикою, обговорили ці складнощі, які станом на сьогодні є, домовились про те, що комітет опрацює всі пропозиції, які надійшли від громадських організацій, ну і представить уряду якби подальший такий план дій, подальше бачення. Ми будемо за цим слідкувати і будемо теж брати в цьому участь.
Взагалі, чи реально е, говорити про те, що люди отримують повернення назад цих доплат вже цього року? Чи все ж таки ми можемо говорити про це, що відбудеться це у наступному двадцять п'ятому році, коли буде прийнято новий бюджет вже нашої країни?
Дякую, дуже гарне питання. І я хочу зразу звернутися до наших глядачів, до людей. Всі надії і сподівання, ну, це добра річ. Але треба виходити з тих реалій, які є. Перше, ми маємо сьогодні вже травень місяць. Ну, майже. Ще місяць, і ми будемо мати перше півріччя. Уже зараз починає формуватись бюджет на наступний рік. І наше завдання сьогодні не допустити, щоб в наступному бюджеті були от, от такі норми, як, які пройшли цього року. Тому ми працюємо над підготовкою до наступного бюджету. Друге, наша група «Довіра», і я в тому числі, як перший там підписант, ми подали законопроект. Паралельно з нами подали окремі партії політичні, я не буду зараз говорити, піарити їх. Хто захоче, той все побачить. Цілий ряд законопроектів про те, щоб відмінити оцю норму тисяча шістсот гривень. Але хочу зразу сказати, процедура сама проходження законопроектів у Верховній Раді така, що ми не встигнемо. Поки це піде на розгляд комітету, потім до сесійної зали, перше читання, друге читання, це будуть місяці, і ми підійдемо до, до кінця цього року. Це об'єктивно, кажу так, як є. Ми просили уряд, щоб він пішов на зустріч, і він вніс таку пропозицію, відмінив. Ну, реакції, безперечно, не було. Тому далі працюємо, будемо слідкувати, як воно буде розгортатися.
Володимир Юрійович, щоб не виникало ось таких колізій, таких неадекватних ситуацій, які є на сьогоднішній день, чи має існувати державна програма, яка б чітко виконувала нехай п'ять пунктів, але вони виконувались у повному обсязі? Я розумію, що сьогодні закордонні спонсори, закордонні наші донори, вони вимагають від нас скорочення соціальних цих видатків саме і говорять про те, що потрібно економити, адже у вас іде війна.
Так.
Але за рахунок людей і за рахунок скасування пільг і соціальних ось таких видатків, ну, ми також не можемо існувати.
Якщо ви згадали про наших європейських там і світових партнерів, донорів, тих, хто нас фінансує, допомагає нам, вони говорять про те, що да, ви маєте привести своє законодавство е, таким чином до порядку, щоб е, мінімізувати соціальні витрати, але з позиції справедливості соціальної. Те, про що сьогодні говорять наші мешканці, наші жителі. Вони ж говорять, що ліквідатори справжні отримують, ті, хто брав участь, шість-сім тисяч, а ті, хто проживає, отримують да, ну, тринадцять-чотирнадцять плюс та базова пенсія, виходимо на цифру.
сімнадцять-двадцять на певний час. От. Ну, виходить там сімнадцять-вісімнадцять у багатьох.
Вони говорять, ну так же ж не має бути. І Європа про це каже. Ви, так у нас сьогодні десь шістдесят п'ять категорій в державі громадян мають ті чи інші пільги. Правоохоронці, військовослужбовці, лісівник, і я можу перераховувати надзвичайно багато. За, ну, доволі часто за дійсно виконання якоїсь там важливої функції в державі і таке інше. Але коли же треба наводити лад, треба чітко сформувати цей перелік, кому потрібна ця допомога, всім іншим визначити, що їм дати, чим компенсувати. Були ж такі пропозиції? Спрямовуємо кошти на чорнобильські території, щось відновлюємо, створюємо якісь робочі місця, підприємства, замість того, щоб оці копійки тоді гробові там або щось давати. Тому і це потрібно робити, але потрібно навести лад, ще раз кажу, саме в стосунках держава-громадянин. Є закон чорнобильський, є в ньому норми, які діючі. Давайте будемо платити. Немає коштів, тоді повертаємося до тієї програми, про яку ви говорите. Робимо невеличку державну програму, розписуємо борг такий за житло, за харчі, там, за недолікування, за оздоровлення і так далі, і так далі. Розписуємо по рокам. Громадянини, громадяни можуть не погоджуватись, але з іншого боку, ну, скажімо, в умовах того бюджету, який є, мені здається, що ми змушені будемо визнати, є борг держави, але давайте його поступово так.
Відтермінуємо.
Тобто, які шляхи мають бути, але просто, як робить зараз уряд, говорить, що немає грошей, війна, ви знаєте, що другий рік в державному бюджеті практично ні однієї гривні не закладено. На цей рік сто мільйонів – це на виплату за рішеннями судів.
Але два роки війна, воєнний стан, немає нічого. А перед тим було два мільярди, але це лише була отака частинка проти тієї суми, яку треба було платити, ну, в рік на чорнобильські всі програми. Тому ми в дуже складній ситуації, і треба працювати і уряду, і Верховній Раді, і шукати шляхи контактів, ну, з громадянами, спілкування з ними, з тим, щоб всі один одного якби зрозуміли. Да, дуже часто емоції, дуже часто громадяни приходять, говорять, ми маємо право по закону, платіть. Звідси ці мітинги, там, перекривання траси, таке інше. Але ще раз кажу, в діалозі ми будемо шукати е, знаходження якогось рішення.
То що сьогодні мають робити мешканці тих північних регіонів Житомирщини, які визнані постраждалими внаслідок Чорнобильської катастрофи? Сидіти, чекати, що потрібно робити, щоб не збудоражувати ось людей? Бо ситуація з кожним місяцем все більше загострюється, і люди збираються вже не, не раз на місяць, а навіть двічі на місяць збирають підписи.
Да.
Не знамо куди, не знамо для чого.
Ну, я зрозумів.
Просто збираються, галасують.
Дивіться, якщо брати по останньому зверненню, яке от вчора мені передали, в ньому вимога перша – внести зміни в, закон, в законопроект, який, в закон, який стосувався цієї однієї тисячі шістсот гривень. Ми, ми зараз подали пропозиції і будемо намагатись. Друге, там було звернутись до Конституційного суду з того, що це рішення неправильно, там незаконне. Так є у нас рішення вже і Конституційного, і Верховного суду, який, да, визнає, що це незаконне рішення було, Ради і так далі. І повернуті якби ті норми, але коштів немає, держава не платить і говорить, не вистачає ресурсів, і ми хочемо, але не можемо виконувати. Тому у нас працює робоча група. Її очолює Корот, міський голова Овруцький, як керівник громади. Там всі керівники територіальних громад нашого північного, значить, краю, там громадські активісти, там, там, ну, представники чорнобильських організацій, народні депутати, в тому числі, депутати міської ради. Ми всі збираємось регулярно і обговорюємо, що робити. Такі звернення приймаємо, такі акції там якісь. Все це системно робиться і, безперечно, ми очікуємо на те, що держава буде цим питанням займатися. Але я скажу на завершення, шановні мої земляки, знаєте, людська пам'ять дуже коротка. Я хочу нагадати минулий рік, коли ми мали величезні проблеми з тим, що уряд український хотів відмінити зону, тобто третю зону зняти, перевести нас, Коростень, Овруч, всю цю територію вже в чисті чисту зону. І автоматично були б відмінені всі пільги, всі доплати. Тоді ми відстояли це. І зараз хочу нагадати, що це питання дуже актуальне. Ми маємо чітко слідкувати, щоб уряд ішов по закону. Якщо вони будуть, а вони зобов'язані проводити е, так звані е, дозиметричні або радіологічні дослідження територій, людей, які проживають. Там є певні параметри, там е, вода, яку ми е, значить, споживаємо, земля, де продукти, де, де виростає те, що ми їмо, е, опромінення конкретно кожного громадянина і так далі. Це все має відбуватись відповідно до закону. Ми будемо за цим слідкувати, щоб не допустити неправомірне зникнення або відміну оцієї зональності. А це величезний ризик. І коли ми збираємося, то активісти говорять, ви мені отам поновіть виплати або добийтесь. Є дуже серйозні речі, де ми всі разом маємо працювати, щоб, ще раз кажу, не допустити в цілому порушення закону. А стосовно цих норм, які от з початку цього року працюють, ми будемо намагатись все зробити, щоб їх відмінити.
Тобто на сьогоднішній день потрібно лише чекати вже наступного року і дивитись, що буде прийнято Верховною Радою саме під час бюджету.
Я вас і всіх активних громадян запрошую. Системно по понеділкам ми збираємося в Верховній, е, вибачте, в міській раді, де робоча група працює. Приходьте, ми будемо спілкуватись, ми вам все покажемо. Що робить робоча група? Це все прозоро, і в нас іде онлайн-трансляція, і потім можна побачити в інтернет різних цих е, програмах, матеріалах. Ви будете бачити, що всі, хто сьогодні ну, має причетність до цієї теми, вони роблять все можливе. Ще раз кажу, можна бути незадоволеним і правильно критикувати десь і владу, і все інше. Але саме в цьому діалозі, в цьому партнерстві будемо шукати шляхи вирішення.
Я вам дуже дякую за участь в нашій програмі. Я сподіваюся, що ми дещо роз'яснили ситуацію і все ж таки будемо сподіватися, що мешканці не будуть влаштовувати перекриття трас, адже зараз військовий стан.
Я вам так, я вам теж дякую, але хочу подякувати на завершення в першу чергу ліквідаторам. Тим, хто брав участь в ліквідації аварії на ЧАЕС, хто ризикував своїм життям, своїм здоров'ям. І ви справжні герої, ви, ви дійсно тоді зробили все, щоб врятувати і Україну, і, можливо, і Європу. Так що спасибі вам, здоров'я, енергії, ну і, безперечно, слава нашим е, Збройним силам, слава Україні!
На цьому наша програма закінчується. Дякуємо, що були разом з нами.